Хлопець-суддя. Був цар, а в того царя був міністр. Цар дуже любив міністра. Одного разу пішов міністр у ліс на прогулянку. Ішов він лісом і почув крик на дереві. Подивився вгору, а на дереві сидить змій і кричить: "Рятуйте мене!" А міністр каже: "Як же я врятую тебе, як ти так високо? Я туди не залізу. Ти врубай довгий патик, щоб досягнув аж до мене, і я злізу по патикові на землю", каже змій. Подав міністр змію патик, а той зліз по патикові і обкрутився кругом шиї міністра, і каже міністрові: "Ти будеш носити мене, скільки житимеш, я не злізу з тебе". Міністр засумував. Вернувся він до царя і каже: "Знайшов я собі у лісі нещастя". А цар говорить: "У мене є хороший стрілець. Як устрілить він, то так і попаде змійові в голову. Хоч мене й уб'ють, але я задушу міністра, поки умру", каже гадина цареві. А цар не хотів, щоб пропав міністр. Міністр каже: "Піду в світ, щоб ніхто не бачив моєї біди". Йому було соромно й незручно носити гадину на шиї, і пішов міністр у світ. Ішов він, ішов, дивиться, а на імаші діти пасуть худобу і граються в суд. Один з хлопців за суддю, а два за помічників. Міністр пройшов попри тих хлопців і не сказав «здрастуйте». Тоді суддя посилає своїх помічників, щоб вернули його назад. "Що ти за один, що здрастуйте не кажеш?" Він вибачився і говорить: "У мене велика жура, гадина на шиї. Я такий заклопотаний, що й людей не бачу". А суддя хоче міністра судити. Почали процес. Узяли папери, пишуть. І каже суддя гадові: "На суді треба стояти. Як ти не будеш стояти, а сидіти в нього на шиї, то ми тебе першого засудимо". Гад зліз, а суддя дав команду своїм хлопцям: "Бийте гадину!" І вони били змія палицями, аж поки не вбили. Тоді сказав суддя міністрові: "Іди своєю дорогою". Прийшов міністр до царя, і цар дуже зрадів, що той збувся гада, та й питає міністра: "Хто ж це такий знайшовся, що зняв із тебе гада?" Міністр каже: "Ішов я в такім-то селі, і суддя засудив того гада на смерть". Цар зацікавився, як же так? Він, цар, не міг змусити гада злізти, а якийсь сільський суддя змусив.
Іди, приведи того суддю до мене, каже цар. Запрягли коні в бричку, і поїхав міністр. Приїхав у те село і питає, де суддя живе? Справили його до судді. Він зайшов і дивиться. Не той суддя, що гада судив, каже міністр. Це не той суддя. А той хлопець пас худобу судді і саме пригнав її з поля. Побачив його міністр та й каже: ось суддя. Бере він хлопця у бричку і везе до царя. У той час приходить до царя баба і скаржиться. Я стара і бідна, маю троє дітей і ходжу по людях просити. Як ішла додому, звіявся вітер і взяв мою торбу з хлібом. Вітер кинув той хліб просто в озеро. Мої діти лишилися голодні. А тут якраз міністр хлопця суддю привіз. Цар і каже бабі: у мене є тут суддя, най він судить вітра. Бери й суди, наказує хлопцеві. Хлопець бере папір, перо і пише записку до вітра, та відчинив вікно і кинув записку на двір. І з'явився вітер до царя і каже цареві: за те, що кинув бабі хліб в озеро, дам їй таке добро, що скільки жити буде, не буде просити хліба. Іди додому, каже хлопець бабі. Як не зробить вітер те, що обіцяв, то ми його покараємо. Поки баба прийшла додому, у неї в хаті і кругом хати було стільки всілякого добра, що зроду такого не бачила. І хліба, і худоби, і грошей, чого хочеш. Цар дуже здивувався. Як це так? Я цар і не можу вітра судити, а цей хлопець судив. У того царя паслася в лісі худоба. Там, у лісі, вона й ночувала. У лісі був корівник, і щовечора цар посилав туди сторожа. І хто йшов за сторожа, назад не вертався, пропадав. Хлопець-суддя просить: пошліть мене за сторожа. Цар не хотів пускати в ліс хлопця, бо любив його. Але хлопець утік і взяв з собою до лісу книжку. У лісі була маленька хатка для сторожів. Зайшов хлопець у ту хатку, поклав книжку на столик і читає. А посеред ночі приходять до нього нечисті й кричать: «Виходь на двір!» Корівник завалився, побив худобу, а ти сидиш? Він мовчить. Нечисті зайшли в хату і почали мучити хлопця, щоб заговорив. А він мовчить. І так він мовчав, поки не прийшов той час, коли вони мусили забратися.
На другу ніч так само мучили хлопця нечисті, і він не заговорив. А на третю так його мучили, що ледве живий лишився. Але не заговорив. І щезли нечисті. А до хлопця прийшло троє людей і кажуть: «Ти врятував себе, врятував і нас. Іди з нами, дамо тобі за це нагороду». Взяли вони хлопця і завели в печеру. Дали йому там три вуздечки й сказали: «Як тобі щось треба буде, бери одну вуздечку, тряси нею, і з'явиться кінь. І той кінь зробить для тебе, що тільки захочеш». Він узяв вуздечки і вернувся на своє місце в лісі. У того царя був серед худоби бугай із золотими рогами, а сусідський цар мав дочку. Вона була дуже хитра. Якось приходить сусідський цар і каже цьому цареві: «У тебе є хитрий сторож, але моя дівка його обдурить, і він їй віддасть золоті роги». От і сперечаються царі. Той каже, що не дасть сторож роги, а другий, що дасть. А за сторожа коло тих золотих рогів хлопець-суддя. Приходить до нього увечері царська дочка і плаче. «Мене захопив ввечері кругом ліс. Куди я дінуся? Може, переночую в тебе?» «Будеш ночувати, але на дворі, каже, в хату я тебе не пущу». І вона погодилася, лягла на дворі, а потім знову заплакала. «Я боюся на дворі». А він їй каже: «Іди в хату, тільки знай, що на підлозі будеш спати, бо в мене ліжко одне». Зайшла вона в хату, лягла на підлозі та й знов плаче. «Чого ти плачеш?» – питає він. «Я боюся на підлозі сама». І він пустив її на ліжко, і спали вони разом. Встали вони рано, а вона знов плаче. «Чого ти плачеш?» – питає він. А вона йому й каже: «Тато післав мене до тебе за золотими рогами, і як ти не даси мені ті роги, я не можу вертатися додому». І він пожалів дівчину й дав їй золоті роги. А через якийсь час сусідський цар побачив, що його дочка при надії, і в неї буде дитина. Розгнівався він, прийшов до другого царя і каже: «Твій сторож он що вчинив, за це йду на тебе війною». Посилає цар міністра у ліс до судді. «Іди і скажи йому, що через нього завтра почнеться війна». Почув це хлопець і засумував, бо він був винен. Міністр вернувся до царя, і збираються вони на війну. А хлопець устає рано, бере вуздечку, потрусив нею, і з'явився перед ним срібний кінь. Запитує: «Що накажеш, суддя?»
Щоб одяг був срібний і зброя, підемо воювати, бо сусідський цар виходить війною. І кінь дав йому срібний одяг і зброю. Сідай верхи, ми поб'єм того царя. Поїхали вони на війну. Вояк у срібному одязі налетів на військо ворожого царя і порубав його. І десь не стало його вояка у срібному одязі. Цар цікавиться, що за вояк такий хоробрий. Вернувся цар із військом додому, а на другий день сусідський цар знову пішов війною. Хлопець потрусив вуздечкою, і з'явився другий кінь, золотий. І дав він хлопцеві золотий одяг і золоту зброю. Поїхав той на війну і знов побив ворожого царя. На третій день хлопець-суддя викликав третього коня. Це був кінь діамантовий. І дав він хлопцеві діамантовий одяг і діамантову зброю. І билися вони знов. І хлопця поранили, розрубали йому палець. Але він таки переміг вороже військо. Як цар побачив, що хороброго вояка поранило, узяв свою хустину, перервав наполовину і перев'язав йому рану. Той знову зник. А сусідський цар каже цьому цареві: «Більше не нападу». І робили вони мир. На другий день святкує цар перемогу і посилає міністра, щоб привіз на свято хлопця-суддю. Приходить міністр у ліс і каже: «Сьогодні ми робимо бал, бо перемогли сусідського царя». А хлопець каже: «Я не піду, бо побив руку». Але міністр таки повіз його до царя. Цар подивився на зав'язану руку і каже хлопцеві: «То треба було взяти чисту хустину». Дав цар наказ зняти з руки брудну хустину і зробити перев'язку. Як почали розв'язувати, цар упізнав свою хустину. Він спитав: «То це ти був на війні?» Я. І цар узяв його собі за сина. «Після моєї смерті будеш царем». Після балу хлопець-суддя каже цареві: «Я оженюся і візьму за жінку дочку того царя, ту, якій я дав золоті роги». І поженилися вони. І цар передав йому царство.